Не купляй сонячну електростанцію, допоки не подивишся це відео. Основні причини, чому сонячні електростанції генерують менше, чим заявлено. Перша – це неякісне обладнання. От буквально недавно звернувся до нас один із клієнтів, каже, хоче щоб перевірити сонячну станцію, ставили йому декілька років назад, і щось генерація є менше, ніж в його сусідів. Приїжджаємо на місце, дивимося, що за панельки. Пише якийсь виробник, що навіть прочитати не можна, наче п'ятсот ват. Стоїть їх там на тридцять шість кіловат, але генерація реально як на тридцять. Скоріш за все, там сонячна панелька просто переклеєна. Невідомий виробник, якого навіть в Китаї ми не могли знайшли в переліку. Часто так буває, що дешеве обладнання, ніхто не перевіряє його реальну потужність. І ви можете купити і заплатити панельку умовно за шістсот двадцять ват, а насправді вона буде п'ятсот п'ятдесят. Неякісний монтаж. Це так само причина, яка може зменшити генерацію. Неправильно розподілили стрінги, е, ну і інші багато причин є по монтажу, їх всіх не перелічити. Це дуже важливо, щоб робили люди з досвідом. Затінення. Часто так буває, от в нашого клієнта дуже цікаво, підросло дерево біля сонячної електростанції. Він цього навіть не замітив. Воно так от з східно-південно-східної сторони кожного року підростало. Дивиться на статистику, кожен рік трошки менше генерує. Каже, деградація. Приїхали, подивилися, та у вас там дерево вже таке так нормально, умовно до одинадцятої-дванадцятої години тінить кожен день, і вона забирає генерацію. Погана електромережа. Це, напевно, теж одна із самих причин. Якщо у вас сонячна станція під зелений тариф, і, наприклад, у вас там на вулиці, не знаю, є п'ять сусідів, які мають теж сонячні станції, там напруга у вас, скоріш за все, буде завишена. П'ятий пункт – за високі очікування. Скидає мені мій клієнт комерційну пропозицію від конкурентів. тридцять кіловат інвертор, тридцять кіловат панелей. А генерацію обіцяють як на всі сорок кіловат панелей. Тому важливо розуміти, що один кіловат панелей приблизно у нас у Львівській області згенерує тисячу сто кіловат електричної енергії. Багато хто може там писати і тисячу триста, і тисячу п'ятсот, але це неправда. Неправда, які б там панелі не були. Тому обирайте компанію з досвідом, яка працює не один рік і яка вже встановила не одну таку сонячну станцію. Можливо, в когось, знаєте, і знайомих, кому встановлювали, і в ним виконали це добре, то я думаю, і вам зроблять добре. Якщо вам цікаво, з вас підписка.